Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся аналітичний дайджест тижня «Власне». І з вами, як завжди, Олександр Мусієнко
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж, власне, відбувається.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський дав велике інтерв'ю американському телеканалу C N N. У ньому він детально розповів про причини наступу Зе Се У у Курській області, а також поділився своїм аналізом того, що нас чекає вже найближчим часом. Цікаво для головнокомандувача достатньо відверта, скажімо так, стилістика його розмови з американськими журналістами. Я звернув увагу в першу чергу на те, що він не тільки назвав п'ять ключових причин, про які ми зараз поговоримо, які переслідувало українське воєнне командування, плануючи операцію на Курщині, але й так само він не оминув і ключові проблеми, в тому числі пов'язані з підготовкою нових бригад. Цікаво, як гадаєш, чому він вирішив говорити не тільки про перемоги, але в тому числі і наявні проблеми, очевидно розуміючи, що це підхоплять наші опоненти.
А я думаю, це все ж таки було про наших партнерів і союзників в першу чергу, і оскільки це все ж таки C N N, потрібно було пояснити деякі речі, ну тому що ми можемо скільки завгодно говорити про те, що ми не будемо говорити, і наші опоненти, і наш ворог не буде знати, але вони так само читають західні медіа і бачать, що вони пишуть. І відтак те, що пишуть в західних медіа, а ми розуміємо прекрасно, журналісти виїздять на фронт або десь тут збирають інформацію, і вони пишуть про те, що десь є нестача озброєнь, десь є нестача особового складу, десь є факти дезертирства, десь є ще щось, якісь фактори. На, там, на думку деяких медіа, можливо, локальні якісь помилкові рішення командування, вони такі роблять висновки. І дуже важливо було це прокомунікувати, як мені видається, щоб поставити крапки над «і». Тому що от дуже цікаво. По-перше, з одного боку, головнокомандувач сказав абсолютно чітко, що ви зараз всі пишете, ну я це так сприйняв, як відповідь. От зараз західні медіа всі пишуть і питають про Покровськ. Ну зараз, погодься, про фронт пишуть найчастіше це Покровськ і Курськ. Найчастіше ми бачимо те, що фігурує в медіа. Відповідно, питань, а як відбулося так, що Росія змогла розвинути темп наступу безпосередньо на Покровському напрямку? Як же так відбулося, що вони вже там за десять-дванадцять кілометрів від міста? Чому так відбувається?
І Олександр Сирський дає чітку хронологію подій. Він каже, так, а нам було недостатньо озброєння, і це деморалізує особовий склад. В тому числі не те, не інші рішення, а те, що нам не вистачає озброєння. І ми вимушені з цієї ситуації викручуватись, ми не можемо воювати як Росія, ми повинні шукати інші рішення. І це є пояснення. При цьому, ну ти, мабуть, навіть краще за мене знаєш, що коли ти даєш інтерв'ю поважним західним медіа, то якщо ти будеш не до кінця щирий, неодмінно колись це все стане зрозуміло. Якщо ти вже почав говорити, то вже треба говорити або правду, або тоді говорити, ну, мабуть, максимально так, розмито і взагалі жодної конкретики. Вже якщо ти про якусь конкретику говориш, тому тут головнокомандувач послідовний. Він каже, але так, я визнаю, що є питання, по-перше, що хотілося б навчати особовий склад довше, але умови фронту потребують, що цього якнайшвидше ми не можемо довше. І друге, що так, у нас є іноді проблеми там з деморалізацією і так далі, вони виникають. Але я спілкуюся в той же час з особовим складом і говорю з ними однією мовою. І підсумку, що нам потрібно більше зброї, і це дає результат, і ми бачимо це на прикладі Курщини. І загалом, для чого це все складається, загальний тренд. Президент України дає інтерв'ю ен бі сі, пояснює, для чого треба була Курська операція. Головнокомандувач Збройних сил дає інтерв'ю, каже, для чого треба було а, безпосередньо Курщина і що на Покровському напрямку. І це, я думаю, що свідомий крок створити інформаційне тло таке якраз от на поїздку президента на Рамштайн і в Нью-Йорк на Генасамблею.
Ну, зрозуміло, тут прямий зв'язок між цими міжнародними подіями.
Абсолютно.
І дуже добре, що наші головнокомандувачі зрозуміли чітко підготовку меседжа перед виступом уже перед великою, скажімо так, міжнародною спільнотою. Тому що, зрозуміло, це провідні телеканали світу, їх обов'язково подивляться не тільки дипломати, їх подивляться всі ті, хто ухвалюють в кінці, в кінці кінців рішення, і ті, хто їм радять. Я би все ж таки повернувся до причин курського наступу, вони не менш важливі, тому що ми в всіх попередніх наших випусках, починаючи від першого, коли все це почалося, висловлювали, скажімо так, припущення. Тут уже чітко розкладаються всі книжечки по полочках, все стає зрозуміло. Отже, про що говорив генерал Сирський в своєму інтерв'ю телеканалу Сі Ен Ен? Перша причина, яку він згадав, це, безперечно, перешкодити російському наступові в Сумській області, тому що такий наступ готувався, про це говорили військові. Тепер уже чітко ця тематика артикульована. Створення буферної зони, відсунути можливості російської артилерії завдавати удари по мирних українських містах. Взяття полонених. Ну теж тут, в принципі, все більш ніж зрозуміло, хоча цифра є засекреченою, але вона коливається між цифрами шістсот взятих російських військовополонених до трьох тисяч. Це не враховуючи тих, які там опинилися в котлі, ну, принаймні, скажімо так, кажуть. Створення можливості для подальшого, подальшого повернення українських територій. Це теж зрозуміло, що це надзвичайно важлива історія, тому що ми розуміємо, як сказав президент України, ми не збираємось виходити з Курської області до того моменту, поки Путін, врешті-решт, не погодиться сісти за стіл переговорів. І це підняття моралі, моралі українських військових, українського суспільства. І це справді спрацювало. Тут поза питанням, це мало свій ефект, це надзвичайно важливо, тому що Курська операція після багатьох місяців от, дуже важкої, виснажливої війни на фронті, вона надіслала чіткий сигнал. Я би додав ще деякі, про які, очевидно, умовчав головнокомандувач, ну, з зрозумілих причин, я висловлю своє припущення. Я все ж таки вважаю, що ще одна причина, яку ми переслідували, показати Росію failed state, країну, яка не відбулася.
Так, так.
Що всі вважали, що от Росія ядерна держава, ніхто ніколи не наважиться зайти на її територію, все, у неї червоні лінії, про які розповідав Путін постійно, і тут все це розкривається, все це показується. І нарешті-решт треба було показати нові здатності З С У. Це такі неможливо, ніхто міг уявити, в тому числі українські командири, а на Заході і поготів, і в Росії, що можуть наважитись на таку операцію. Мовляв, З С У це тільки оборона, сила оборони, значить вони стоять в позиції оборони, максимум, якщо вони наступають тільки на своїй території. Аж раптом успішна операція уже не російських добровольців, це не Ер Де Ка, це не Легіон Свободи Росії, це заходили регулярні підрозділи З С У. Дуже правильна інформаційна тиша. Тут просто можна аплодувати, тому як було правильно обрано стратегію, жодних коментарів.
Але тут я додам уже, якщо ми про Курськ говоримо, посилаючись на інтерв'ю президента ен бі сі, я на два моменти звернув увагу. От інформаційна тиша так, але президент України сказав, ми нікому не говорили, бо витоки інформації. І це не дуже добра тенденція, тобто це, це не добра тенденція, те, що відбувається, не дуже.
Це теж недобре, недобре, так.
І другий момент, який, на який звернув я увагу так само, що президент сказав про те, що буферна зона – це заміна далекобійній зброї, це наша відповідь на відсутність далекобійності. І тут я почав так теоретизувати, робити припущення. Чи не означає це теоретично, що якщо Захід дає право бити далекобійною зброєю, ми можемо вийти з території Курської області? І чи не буде так поставлено питання Заходом для того, щоб себе потім підстрахувати і убезпечити, що Збройні сили відійшли, тепер ми вам дамо як запобіжник гарантію, от тепер ви не атакуєте з території Росії, ви на своїй території, хоча атакуєте Росію.
І ще один момент, який з цього всього випливає, що тепер, наскільки я розумію, виходячи з логіки подій, українська операція на Курщині переходить в наступну фазу. Фаза ця, скоріш за все, буде утримання території, які зараз фактично контролюються українськими силами оборони, і сковування російських військ. І тут ключове питання, що буде робити Росія? Чи вони будуть проводити великі контрнаступальні дії там, чи вони будуть просто там сидіти і чекати? Що для нас теж, в принципі, непогано, якщо вони просто будуть сидіти там.
Ну, перекидання цих резервів, про які говорить главком, все ж таки відбулося. Президент України в інтерв'ю ен бі сі сказав, шістдесят тисяч російських вояків було перекинуто, тобто ще одна з цілей цього курського наступу теж була досягнута. І тут важливо зрозуміти, кого вони врешті-решт перекидали, як це послабило їхні можливості наступу на інших ділянках фронту. Ми знаємо, що перекидали частину підрозділів так званий Д Н Р, ну, от ця інформація була, от, і, до речі, з Покровського напрямку. Тож ця мета цього наступу теж, очевидно, була реалізована. Можливо, не до кінця, тому що, ну, Путін, от уже зараз ми перейдемо до наступної теми, будемо говорити про Східний економічний форум, де Путін пріоритизував свої цілі і де Курськ у нього не стоїть на першому місці.
Угу. Ну, якщо ти вже згадав форум, який відбувається, Східний економічний, то Путін там взагалі стільки всього наговорив. І зараз ми якраз розберемося в тому, що він наговорив, що він взагалі намагався сказати і як це потрібно розуміти. У Владивостоці відбувається Східний економічний форум. І, як ти вже зазначав, там Путін шукає кому б, ну, на мою думку, територію цю продати, краще запропонувати. А коли ще було до повномасштабного вторгнення, ще не було такої конфронтації з Заходом, і він ще не виступав із зі спічами, як в дві тисячі двадцять другому році, там по десять хвилин на адресу «які ж погані глобалісти, конспірологія, тощо, тощо, тощо». Тоді, я пригадую, він з японцями намагався домовитися, за скільки ж продати, в тому числі Курильські острови, і передати їх Японії, за скільки можна було би це зробити. А тепер він намагається шукати варіанти, яким же чином залучити китайські інвестиції, тому що японці не хочуть інвестувати і не будуть цього робити.
Бачу, Володимиру Володимировичу має бути дуже обідно, бо Сі вже анонсував плани інвестувати в Африку п'ятдесят мільярдів доларів на наступні три роки. Не в Росію, зверни увагу, не в Росію.
Не в Росію, не, а в Росію, Росію без інвестицій заберуть. Я думаю, території Далекого Сходу, він на це розраховує, коли ми говоримо про Сі.
Да.
Але Путін, звичайно, не оминув тему України, це зрозуміло, питання, які виникали. І що я відзначив, відповідаючи на тему взагалі того, що відбувається на Курщині, взагалі говорячи про Україну, звичайно, він там почав розповідати, що Україна там уже, значить, несе такі втрати, будуть продовжувати мобілізацію. Но на що я зразу звернув увагу, Уяви собі, здавалося б, імідж Другої армії світу, як будує російська пропаганда, такі потужні, і він почав оцю деталізацію: група армії Восток і група армії Центр. Треугольник тринадцять, сім на п'ять. Ви ж на Берлін збиралися, ви ж збиралися Європу завойовувати. А ти зараз говориш про треугольник сім на п'ять? Тобто, наскільки це пониження йде позиції. І друге, коли Путін говорив про так званий мир, і він каже, ми ж від миру не відмовляємося, але треба вернутися до стамбульських домовленостей. І він упустив важливий момент, що влітку він оголошував ультиматум, що Україна має віддати Херсон і Запоріжжя.
Але ми не забули.
І абсолютно недолугий ультиматум, який був висунений. Ми не забули, і тепер можна сказати, що така, чому ти про нього? І повертаючись до Курської операції, я думаю, це теж її результати. Він боїться, якщо Збройні сили десь ще наступлять, а що буде?
Угу.
І тому починає знову ж таки шукати варіанти. І мені здалося, що він пом'якшив свою позицію порівняно з попереднім ультиматумом. Не тому, що він так собі захотів і хоче миру, а його змусили, зокрема наступом в Курській області.
Ну, і я би звернув увагу на те, що останніми місяцями диктатор дуже сильно посилив свою зовнішню політичну діяльність. Довгий час він не виїжджав за межі Росії, намагався все ж таки прощупати, зрозуміти, чи йому десь загрожує якісь наслідки рішення Міжнародного кримінального суду в Гаазі. В Південно-Африканську Республіку, як ми пам'ятаємо, він не поїхав. Президент Рамапоса йому чітко дав зрозуміти, що він не бажаний гість, і вони не несуть гарантій стосовно того, що його там не заарештують. Але от до Монголії він все ж таки наважився поїхати. Тріумф Пєскова. От, мовляв, нам погрожували Міжнародному кримінальному суді, що їздити не можна, кайданки надягнуть. А от бачите, нічого не сталося. Нас прийняли. Президент Хурелсух з Путіним облобизався, що й до нього приїхав в Владивосток. Одним словом, все по красоті. Наступний місяць, двадцять другого жовтня, відкривається саміт БРІКС в Казані, де він уже чекає. Розіслав запрошення вісімдесят три країни. вісімдесят три країни, вдумайся в цю цифру. Правда, деякі вже відмовляються. Олександр Вучич, президент Сербії, чітко сказав: ні, я не приїду. Сказав, у мене буде дуже важливий інший візит, який, правда, не уточнив. Але БРІКС розширюється не зусиллями Путіна, а Китаю. Бо Китай осідлав ту лошадку, зрозумів, що треба вирішувати економічні проблеми. Для Китаю, в першу чергу, економіка. І вони почали інвестувати несподівано в цей БРІКС, який спочатку виглядав як російська іграшка. Зараз туди вступають все більше і більше країн глобального півдня.
Китай інвестує зараз активно в Африку, і всі е, вирішують всі свої проблеми. Монголія вирішує свої, вона сказала, що, мовляв, ми ж Путіна приймали, тому нам гроші потрібні. Просто все просто. От. А Путін там якийсь свій Халхін-Гол, значить, Георгій Константинович Жуков, победа над Квантунською Японією. Ну, це, це смішно, знаєш.
А як ти, а як ти сприймаєш от те, що вони вклонилися, вклонилися Чингісхану?
Я думаю, що монголи сміялися. Ну, це взагалі, знаєш, це дика історія. Реально, якщо Путін наполягає на тому, що Росія, це ж спадок Київської Русі, там, ну і понятна вся ця історія. Е, вшанування пам'яті Чингісхана на наших теренах, на наших теренах і на його болотах, це нонсенс. Ну, це все одно, що вшановувати Адольфа Алоїзовича Гітлера, да, там, і сказати, що оце був великий вождь, там, мовно кажучи, вклонитись його там статую. Тобто, якщо ти розказуєш, що Росія, значить, бере свої початки в Київській Русі, для тебе ж це людина, яка вбивала, це, по суті, русорез був, розумієш, русорез, ти ж, як ти його можеш шанувати? І це смішно, розумієш, але не в його голові. От. Але все ж таки нас цікавлять економічні і геополітичні наслідки. Росія перетворюється все більше і більше в економічного карлика. Я подивився цікаву аналітику, з якою, до речі, виступали російські представники. Вони знайшли аж за два роки сорок сім мільйонів тонн нафти. Це їхній місячний видобуток. Тобто вони простоюють, розумієш? І це для них проблема, тому що вичерпуються, вичерпуються ті місця, де вони видобувають нафту. А що далі? Це основне джерело поповнення бюджету. Що далі? От два роки вони вже втратили.
А я думаю, вони розуміють, що далі, як мені здається. Принаймні Китай точно розуміє інтереси і через Росію, і Росія розуміє. Вони ж розуміють території, які є в тому числі на Покровському напрямку чи на Курахівському. І багаті поклади літію, яку називають, літій називають, зокрема, німці, та не тільки німці, фактично чорним золотом тією ж нафтою двадцять першого століття. З розвитком електромобілів, акумуляторів це дуже потрібний мінерал. І, можливо, вони хочуть там видобувати, тобто, можливо, вони тому і рвуться настільки, тому що прагнуть ці надра отримати. Це з точки зору економіки. Якщо ясна річ, що вони це будуть постачати Китаю, я думаю, Китай не дозволить їм нічого виробляти, та й вони не зможуть виробляти. Але з точки зору, що шукають заміну нафти, зрештою, якщо ми подивимося, можливо, це вже буде тренд, тобто якщо з розвитком саме електромобілів, але чому їм потрібна нафта точно? Тому що це ж хімічна промисловість. А хімічна промисловість – це військово-промисловий комплекс. Це вибухівка, це дуже багато цікавих речей. І без неї поки що дійсно не, не впоратися. І тому це, це, це проблема, це вразливе місце.
Ну і все ж таки, повертаючись до цього східного економічного форуму, це пряма небезпека нашим іншим союзникам в цьому регіоні, Японії і Південній Кореї, про яку якось воліють все ж таки забувати. Я до того кажу, що ми маємо більш активно працювати з нашими союзниками, даючи їм відповідь. Тобто вони ж вирішують наші проблеми, вони нам допомагають активно, а ми маємо, в свою чергу, активно допомагати їм. І те, що ти згадав Курили і путінський цей контекст, готовність його обміняти. В Росії справді в дев'яності роки, я пам'ятаю, була дискусія, коли вони зовсім тоді животіли, і у них почався період, скажімо так, ледь не до голоду, активно обговорювалася тематика продати нарешті ці території в Курили, продати їх Японії. Цікаво, цікаво буде, звичайно, подивитися на те, якими будуть наслідки саме економічні. Тому що, як завжди, знаєте, ми дивимося заяви, ми їх аналізуємо як аналітики, але в сухому залишку треба подивитись, скільки реально грошей принесе російській економіці оцей економічний форум. Що думаєш тут?
А, я думаю, що, я думаю, що принесе небагато. Один приклад. Путін їздив раніше на Ладі Каліні, коли приїжджав в Владивосток. А у дві тисячі двадцять другому чи двадцять третьому, я вже точно не пам'ятаю, приїхав і сказав: «Great Wall – хороша машина». Оцим все сказано про цей форум. Яким чином залучити більше грошей і як загравати з Китаєм, аби Китай інвестував, тому що нічого ж не спрацювало. Вони ж роздавали гектарами ліс. Вони ж говорили, що для фермерства дамо. Не працює цей концепт. А повертаючись ще коротко до питання наших союзників, що треба говорити і про Південну Корею, я думаю, що офіційно ніхто не скаже, але неофіційно дуже багато українців схвально усміхнулись, коли прочитали новину Reuters про президента Тайваня, який закликав все ж таки пригадати Китаю про російські території Далекого Сходу. Ось це дуже цікаво і, зрештою, воно до того і йде. Воно до того йде, що це не буде анексія, Китай ніколи не буде діяти, як Росія, я думаю. Але економічна експансія, вона вже відбувається, вони туди вже заходять.
Ну от, про, про сухий залишок.
І...
От, згідно з останньою статистикою російського уряду, опублікованою, серед п'ятдесяти найбільших компаній на російському ринку десять – це вже китайські компанії. І найбільше, до речі, компанія на російському ринку тепер автовиробник Geely. От, от ось тобі, в принципі, і відповідь. Можна скільки завгодно розповідати про імпортозаміщення, але імпортозаміщення в підсумку перетворюється на китаєзаміщення.
Абсолютно. В традиційній рубриці «Фейк тижня» сьогодні говоримо про те, що Росія почала дезінформаційну кампанію Про те, мовляв, що українські збройні сили рекрутують і беруть до свого складу засуджених, засуджених довічно, маніяків, засуджених маніяків, які тікають і самовільно залишають військову частину.
Не просто засуджених, маньяків. Маньяків. Так, так.
І от, будь ласка, звертайтеся, розвішують ось такі орієнтування, що саме по собі не відповідає взагалі дійсності і ніколи так не відбувається. По-друге, треба розуміти, що я хочу нагадати, законодавство, яке було змінено, чітко передбачає категорію злочинів, за які може бути звільнена від відбування покарання людина, і потім за рішенням суду, наголошую, за рішенням суду, після рішення суду, як вона звільняється, тоді може бути підписана відповідно контракт, і вона або вона може бути мобілізована до складу Збройних сил України після перевірки, і тільки а, якщо це не стосується особливо тяжких або тяжких злочинів. Але, звичайно, що Росія вирішила продемонструвати, скажімо, скористатися незнанням, можливо, певне, показати це все. Мене дивує кількість репостів людей, які а, ведуться на ось це все просто.
А ми ж попереджали в кожній програмі: не довіряйте невідомим або сумнівним джерелам інформації, зокрема телеграм-каналам.
А ми попереджали.
Я просто скажу, знаєш, одною фразою. Український народ дуже мудрий. Він каже, на злодії і шапка горить.
Угу.
Росія настільки звикла, що їхні власні сексуальні маніяки, педофіли, в тому числі гвалтівники, спокійно мобілізувалися до російської армії, що вони собі не можуть уявити, що в європейській країні такого бути не може.
Угу.
Для них це, ну, більш ніж нормально. І коли ми читаємо кожного тижня, немає буквально тижня, щоб не вийшла якась чергова новина, що черговий російський колишній засуджений, який воював в так званій С В О, не повернувся і не вбив. От буквально цього тижня новина, повернувся черговий російський засуджений і вбив свою вісімнадцятирічну вагітну подругу. Просто забив її ногами, така звіряча. Або історії з черговими зґвалтуваннями, педофілія і, і прочее, прочее, прочее. Цього, звісно, в Україні бути не може на правовому рівні, бо, як пояснив всю цю колізію Олександр, це просто неможливо згідно діючого українського законодавства. На відміну, звісно, від Росії.
Абсолютно. Тому, друзі, ще раз вкотре закликаємо для того, щоб знати більше і не реагувати на дезінформацію ворога, і розуміти, де фейки, дивіться проєкт «Власне» і залишайтеся з нами.
Для того, аби в морі брехні не втопити свій корабель і доплисти до берега, підписуйтеся тільки на офіційні сторінки Збройних сил України, Сил територіальної оборони, Міністерства оборони і, звісно, нашого проекту Т Р О Медіа. Також підписуйтеся на особисті сторінки у соцмережах Олександра Мусієнка і Тараса Березовця. Не забувайте ставити вподобайки, рекомендувати це відео своїм друзям і знайомим.
В інформаційній війні, як відомо, дрібниць не буває. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися черговий випуск аналітичного дайджеста тижня «Власне» з Олександром Мусієнком і Тарасом Березовцем. Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава!